В країні створена ціла низка нових антикорупційних правоохоронних органів, але вони майже безсилі, поки не реформована судова гілка влади. Країні потрібен антикорупційний суд, створення якого уже передбачене законодавством. Тепер ще потрібен спеціальний закон, який би чітко описав усю процедуру. І навколо цього уже ведуться закулісні ігри. Між собою наразі конкурують дві концепції. Одна з них – бачення активістів та депутатів, інша – Банкової та ОБСЄ. Загалом великої різниці між ними немає, окрім одного, але принципового пункту, якого дивіться у сюжеті Валерії Єгошиної.
Червень 2016-го. Президент виступає перед парламентом під час розгляду майбутніх змін до Конституції.
Створено Національне агентство запобігання корупції. Створена спеціалізована антикорупційна прокуратура. Але все це марно. Марно, тому що за гучними арештами, за гучними затриманнями корупціонерів, які мільйони, мільйони доларів витягуються з кишень мічених СБУ, НАБУ, військовими купюр, потім судді за 30 сріблеників відпускають на волю.
За місяць президент підписує ухвалений Радою закон про судоустрій і статус суддів. Він передбачає і створення Вищого антикорупційного суду без визначення термінів та способів. Для цього тепер потрібен новий окремий закон. Тоді ж група депутатів та активістів-антикорупціонерів починає розробляти власний проект закону про спецсуд для топ-корупціонерів. Проте поки законопроект, схоже, не отримає підтримки ініціатора судової реформи – президента. А це б полегшило проходження документу через Верховну Раду.
Законопроект насправді був готовий ще минулого року. Ми спочатку, як порядні парламентарії, запропонували президенту України стати його автором. На жаль, він не прийняв таку пропозицію.
Напередодні чергової парламентської сесії депутати, серед яких Єгор Соболєв, Оксана Сироїд, Мустафа Найєм, все ж таки зареєстрували законопроект. Ним автори пропонують створити незалежну установу з окремим фінансуванням та жорстким добором суддів. За ним таким собі зразковим антикорупційним суддєю має стати громадянин України віком від 30 до 65 років, з вищою юридичною освітою, знанням державної мови, десятилітнім стажем роботи суддею, адвокатом, прокурором або науковцем в галузі права та з бездоганною діловою репутацією. В результаті судді мають отримати постійну охорону себе та житла, захищені від прослуховування телефони, у разі необхідності охорону для родини та навіть можливе вивезення за кордон, зарплатню до 300 тисяч гривень на місяць.
Громадські експерти переконані, що суддів, які будуть без страху саджати за грати головних корупціонерів країни, має добирати окремо створена конкурсна комісія за участі міжнародних експертів. Проте, як кажуть активісти, в оточенні президента Порошенка мають інше бачення цього процесу та, схоже, пішли іншим шляхом.
Ми знаємо лише, що досить недавно, фактично з активізацією дискусії з Міжнародним валютним фондом, адміністрація президента звернулася до ОБСЄ з проханням напрацювати концепцію. Фактично розходження йде стосовно одного пункту. Участь міжнародних експертів у процедурі відбору, ну, якби заперечується, в принципі, як явище.
Що, окрім надії на чесний відбір, може дати участь міжнародників? Без міжнародної довіри до майбутнього українського антикорупційного суду важко буде добиватися від міжнародної спільноти, наприклад, повернення понад 1,5 мільярда коштів Януковича з-за кордону. Разом з тим, у документі під назвою «Концепція закону про Вищий антикорупційний суд» під грифом ОБСЄ, який опинився у розпорядженні схем, про міжнародників ні слова. Цю концепцію на закритій зустрічі експертів та дипломатів у січні презентувала ОБСЄ. Серед її розробників – член Ради з питань судової реформи при президенті. Він не приховує, що побажання Банкової в документі були враховані. Схеми намагалися підтвердити статус документу в адміністрації президента. Однак заступник голови АП Олексій Філатов, який займається саме судовим напрямом, та його прес-секретар на прохання журналістів про коментар не відповіли. Автори концепції пропонують довірити обрання нових антикорупційних суддів старим кадрам, зокрема Вищій кваліфікаційній комісії суддів, роботу якої неодноразово показували схеми. Комісія вже мала змогу себе проявити, коли проводила постмайданну переатестацію суддів, що були призначені указами Януковича, а також суддів апеляційних судів Києва та області.
Саме простий, скажімо так, варіант – це ВККС, так? Але посилити її певним міжнародним елементом. Створювати окрему комісію, відразу ж виникає питання, а хто забезпечувати її діяльність? Де вона фізично навіть буде збиратися? Ну, якщо коли вибирали НАБУ, то вони збиралися в адміністрації президента. Ну, зараз якось <laughs> буде дивно, якщо адміністрація президента також буде опікуватися забезпеченням добору, зважаючи на те, що реформа, конституційну реформу усунула і парламент, і президент.
Вочевидь, одночасна розробка двох проєктів може надати додатковий час тим високопосадовцям, які зацікавлені у збереженні старої системи, адже стара вже напрацьована процедура добору суддів повністю виключає можливість контролю з боку міжнародної спільноти. Тож чи не є таке затягування з ухваленням закону способом хоча б тимчасово зберегти контроль над судами? Про те, чи потрібні у складі конкурсних комісій міжнародні експерти, які стали каменем спотикання двох проєктів, ми запитали в міністра юстиції, адже його називають одним з ідеологів судової реформи.
Якщо буде добра воля у міжнародних експертів долучитися до цього процесу і нам допомогти, щоб ми отримали якісний склад суду, питань немає. Говорити про якийсь нагляд, контроль, я б так не говорив. Ми маємо свою незалежність, свій суверенітет і ми маємо достатню кількість професійних людей, які прийдуть на конкурс, щоб хтось наглядав за нами. Кращого нагляду, ніж публічність і ніж громадський контроль, не може бути. Тому якісь некоректна заява про те, що за нами повинні наглядати іноземці, щоб ми гарно провели конкурси, це неправильно.
Тобто бачення міністра, урядового ідеолога судової реформи, схоже, більше вкладається у поки неофіційну концепцію ОБСЄ, розроблену разом з Банковою. Цікаво, що при цьому в законопроекті антикорупціонерів передбачено, міжнародні експерти повинні залучатися до комісії з добору суддів саме за його квотою. Не визначаючи дат і термінів, Україна обіцяла МВФ створити антикорупційний суд. Подейкують, що саме антикорупційні суди можуть стати однією з умов отримання наступного грошового траншу. Цього від керівництва держави вимагають українці, так звані лідери думок, які виступили з публічним зверненням до президента.
До мене звернувся Слава Вакарчук з цією ідеєю. На його думку, якщо буде лист, власне, від якихось громадських діячів, від церковних діячів, від людей не з політики, то є більше шансу, що це викличе резонанс, що на таку ініціативу відреагує влада.
Такого листа у грудні лідер Океану Ельзи особисто передав президенту. Глава держави пообіцяв ще зустріч у подальшому. На тому поки і скінчилося. Чи єдина Україна у своєму прагненні створити окремий суд для корупціонерів? Ні, як показує практика, це нагальна потреба для країн з високим рівнем корупції. Загалом у світі є близько 20 держав, які відокремили судовий розгляд корупційних справ від всіх інших. Але чому практика створення антикорупційних судів не поширена у всьому світі?
В інших європейських країнах такого досвіду немає, і, в принципі, там великої потреби в цьому немає, оскільки судова система працює більш-менш нормально. Власне, потреба в створенні окремого антикорупційного суду постає у зв'язку з тим, що судова реформа вона затягнеться на декілька років, можливо, і до 5, можливо, і більше. А відповідно, чи будуть готові належним чином розглядати ці справи діючі суди, тут велике питання.
Наразі в Україні вже створені Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура й Агентство з запобігання корупції. Справи, які веде НАБУ, гальмуються в судах, останній ланці корумпованого кола. Здається логічним, що суддів, які мали б швидко та неупереджено розглядати справи високопосадової корупції, могла б відібрати незалежна спеціальна комісія, в тому числі за участю міжнародних експертів. Проте в оточенні президента більше покладаються на старі кадри, які вже встигли викликати до себе запитання не лише журналістів.